Ось я сюди й прийшов. Кажуть, в цій шахті пропала команда дослідника тиждень тому. Без сліду. Тому я прийшов дізнатися правду. Але чим ближче я підходжу, тим більш відчуваю. Ця шахта не хоче, щоб сюди хтось повертався. Купа табличок попередження, які попереджають не заходити далі. Але я піду. Ці таблички мене попереджають, щоб не йти далі. <coughs> Повітря тут дуже густе і важке, лише порожнеча і тиша, яка стискає горло. Так, ну що, тут є якась скриня, давайте заглянемо туди. Тут залишки спорядження команди дослідника. В них було купа кірок і шкіряна броня. Так, помало йдемо. Дуже страшна атмосфера в цій шахті. Таке враження, ніби за тобою хтось слідкує. Або я вже якийсь параноїк. Так, якась дверка. Напевно, там якийсь зал. Блін, мені страшно, там нема освітлення. Ще одна скриня. Теж спорядження. Багато кругляку. Так, якась там табличка. Мені дуже страшно, хтось хоче заманити мене або навпаки попередити. Але я маю дізнатися правду, мені треба йти. Блін, а може все ж таки не йти, мені дуже страшно. Там нема освітлення. Іди до мене, ти знайдеш те, на що заслуговуєш. Що це таке? Ви це чули? Якийсь шепіт. Виходи, я не боюся, в мене є меч. Що за стукіт? Що це просто тут відбувається? Ні, ні, це бред, це просто якийсь бред. Ще якийсь шепіт, який дуже похожий на мій голос, я не розумію.
Іди до мене.
Знов якийсь шепіт, який хоче мене переманити. Так, все, я маю себе зібрати, у мене є меч. Я впевнений, я тут не один, але чи хочу я знати правду? Чи є вона взагалі? Ну все, якийсь тунель. Там якесь світло. І ще, пам'ятаєте, що писало на цій табличці? Ну, я іду з Богом.